У Хмельницькому відбулась фотовиставка «Історії з окупованого Криму». Презентували світлини трьох українських репортерів – Аліни Смутко, Тараса Ібрагімова та Альони Савчук. Кожна з 22 фотографій показує життя анексованого півострова та є документальним свідоцтвом репресій проти українців, зокрема і кримських татар. Представлені на виставці світлини репортери зробили, поки їм не заборонили відвідувати півострів.
Період з 2016 по 2018 рік – це такий найбільший об'єм. Це саме тоді, коли дуже активно почали саджати кримськотатарських політв'язнів за справами про тероризм, про екстремізм.
На знімках переважно представлені історії про кримськотатарські сім'ї.
Вони показують різні моменти, з одного боку, і переслідування політичних в'язнів, життя їхніх родин в той час, коли батьки перебувають у тюрмах. А якщо казати про кримсько-татарські родини, то дуже часто це багатодітні сім'ї, мусульманські.
Ця виставка про те, що відбувається в окупованому Криму після початку повномасштабної збройної агресії РФ.
В той же час ми бачимо, що в Криму значно погіршилася ситуація, але вона залишається в тіні на фоні тих масштабних звірств, які чинить Російська Федерація в решті регіонів України.
Організатори кажуть, що у Сімферополі росіяни спеціально відкрили нове СІЗО для викрадення людей з тимчасово окупованої у 2022 році Херсонщини. За підрахунками Кримської правозахисної групи, наприкінці року там перебувало щонайменше 110 громадян. Також кримчан переслідують за новою статтею, яку ввели минулого року, про дискредитацію російської армії.
Так за що штрафують кримчан? Наприклад, чоловік співав, викрикував «Славу України» в Сімферополі. За це він отримав 50 тисяч штраф рублів.
Одна з організаторок виставки, корінна кримчанка, розповідає з власного досвіду про те, як кримчанам важливо, щоб українці їх підтримували, оскільки, попри всі обмеження, які створює Росія, кримчани читають наші новини.
Люди, які залишаються в Криму в окупації через певні об'єктивні причини, для них дуже важливо, що ми про них говоримо, як ми про них говоримо, і чи пам'ятаємо про них в контексті того, що вони, перше, там є, і, по-друге, що вони чекають, да, на Україну, а багато хто з них навіть і робить те, щоб Україна якомога швидше прийшла туди.
Працювали над виготовленням фотовиставки «Історії з окупованого Криму» Центр прав людини «ZMINA» у співпраці з представництвом президента України в Автономній Республіці Крим.